Привіт! Сьогодні розмова наша буде про маркетплейс Prom.ua. Це самий відомий в Україні маркетплейс. Я думаю, що немає людей, які про нього не чули, немає людей, які на ньому щось не купували, і велика більшість продавців щось продають на ньому. Що хочеться сьогодні обсудити? Дивіться, натрапив на відео. Спершу один блогер розказував, що його магазин заблокував Prom.ua, його вигнали тупо оттуда з площадки. Інший блогер став йому на захист і почав казати, що от ви дивіться, там людина один раз захейтила в соціальних мережах Prom.ua, і його тупо викинули за це із площадки. Ну, але там, якщо розібратися, насправді сталася така ситуація, що ну, людина хотіла виправити, скажімо так, ті коментарі, які йому не подобалися від покупців. І в нього це, ну, в нього це вийшло. І він вирішив цим поділитися. Чим порушив правила, на які він згоджувався, коли підписував, ну, договір, наприклад, з промом. Там, там договір оферта, це публічний договір. Ну, взагалі є правила, які не можна порушувати. Тобто людина порушила правила, і за це вона була позбавлена можливості торгувати на цій площадці. Йому дали вивантажити його всі товари звідти, тобто все, я так розумію, що розійшлися більш-менш нормально. Ну, але е, осадок залишився. І е, якби в одної людини, в другої людини проскакує, що пром це фігня, будь ласка, там вони пробили дно, там і всяке таке інше. Люди, не розбираючись, е, починають заступатися за продавців. От мені хотілося б е, розібрати трошки цю тему. Ну, чи дійсно пром поганий, чи дійсно пром це добре. Давайте ми е, розсудимо з точки зору покупця. Наприклад, мені пром дуже сильно підходить. По-перше, я у будь-який вільний свій час, там, взагалі ночі там, чи коли, коли мені зручно, я вибираю той товар, який мені зручно. Плюс пром має такі алгоритми, які тобі підкидає. Ти шукаєш там одну річ, він тобі підкидує іншу, там другу, третю, п'яте, десяте. Тобто, що робить покупки зручними. Потім також, дивіться, у вас є історія якась з промом, там, де ви бачите свої замовлення, свої вподобання, там уже ну, на основі ваших вподобань вам може з'явитися якийсь товар і все таке інше. Дуже зручна промоплата, коли ви не ризикуєте своїми коштами, ви бачите рейтинг продавця, ви бачите його активність, ви бачите, скільки він років продає на промі. Ну, ви себе, скажімо так, перестраховуєте сто разів. Тому з точки зору як покупця, пром дуже класна площадка, тому має місто бути. А тепер як продавцеві, ну, тобі привик, ну, потрібно до нього прилаштуватися. По-перше, що пром дає тобі як продавцю? Це він тобі дає сайт, по якому ти можеш зайти по е, зовнішньому посиланню. Він не буде показувати, що це ПРОМ. Або ти можеш зайти через ПРОМ сам як маркетплейс. Це дві, два різних поняття. Будь ласка, ти можеш розкручувати свій сайт, і ти можеш розкручувати маркетплейс. Це різні поняття, і не потрібно їх путати. Деякі люди вважають, що якщо вони будуть розкручувати там за зовнішніми посиланнями якісь свої певні товари на прому, то тоді, коли людина потрапить, знайде цей товар, їй одразу буде пропонуватися там безліч дешевшого варіанту або щось такого. Да, це можливо в тому випадку, коли людина зайде під, ну, через приложення Marketplace, ну, через сам застосунок е, у себе на телефоні. Але якщо людина зайде тупо із пошукової системи, то цього не відбудеться, тому що людина зайде те ж саме, як вона зайшла б на сайт, на любий. Е, Деякі люди дуже часто путають ці поняття, і тому трошечки є непорозуміння в цьому плані. Потім дивіться наступне. Чим хороший ПРОМ як продавцю? От вам потрібно стартанути, вам потрібно вивчити, ну ви захотіли займатися якимись продажами, там, або продвигати свої якісь, свої товари, або ви займаєтесь якоюсь товаркою, ви хочете спробувати себе в цій ніші. Для, за ту плату, яку бере ПРОМ, мати свій власний сайт, який ви будете самі наповнювати, влад, мати маркетплейс, мати всі е, зручні застосунки, що стосуються цього, дуже вигідно. Тому що, ну, наприклад, написати свій сайт дуже дорого одразу. Написати свій сайт і так, щоб він був інтернет-магазином, теж дуже дорого. Розкручувати його теж дуже дорого. Тому на перших порах, ну, я взагалі не розумію, як можна без прому обійтися. Ви погоджуєтеся з тими правилами, які вам предоставляє ПРОМ, вам це або задовольняє, або не задовольняє. В процесі роботи ви розумієте, ви підходите один одному чи ні. А вже потім, ну, можна на цьому висказувати, що праві вони чи не праві. Ну, люба е, така платформа, вона створюється для того, щоб заробляти кошти. Так же само, як Розетка, так же само, як Епіцентр. Всі створюються для заробітку коштів. Але, ну, люди чомусь думають, що вони створені для того, щоб комусь щось полегшити. Насправді ні. Вони теж заробляють гроші, вони на це мають право, і вони вправі диктувати правила, за якими е, дотримуються обидві сторони. Тобто люди придумують для себе правила, по яким вони або погоджуються, або не погоджуються. От в даному випадку виходить так, що людина одразу погодилася на ті правила, які були, а потім вирішила їх обійти, і коли вона була е, наказана за це, ну тим, що її дискваліфікували з прому, е, вона почала хейтити ПРОМ. Ну, я вважаю, що це неправильно. Я не вигоражую зараз ПРОМ. У ПРОМа є свої недоліки. Але я наголошую ще раз, є поняття, ви або погоджуєтеся на ті умови, які е, вам надає ПРОМ, або ні. Ну, хейтити, те ж саме можна хейтити Нову пошту. У неї теж багато є недоліків. Але всі ж до неї йдуть, всі працюють з нею.
Е, Просто в тому, щоб, наприклад, знімати відео і вказувати на недоліки, е, це одне. Ну, я так думаю, що це такий двосторонній зв'язок між клієнтом та е, тою стороною, яка надає послуги. Людина може, фірма, яка вас обслуговує, може для себе зробити якісь певні висновки. Ну, але хейтити, на мій погляд, ну, немає сенсу. Ви і собі робите погану репутацію, і е, ну, взагалі на вас будуть потім дивитися як на людину і не, не приймати вас всерйоз. Тому що люба серйозна людина буде в першу чергу дивитися договір, дивитися всі юридичні аспекти, а вже потім робити якісь е, ну, висновки на основі цього. Тому ну, от прям порадити ПРОМ я не можу порадити, тому що ну, там є свої недоліки. Але якщо у вас стоїть питання, що ви хочете відкрити і спробувати себе е, в бізнесі, то найкращої площадки для продажу просто у нас в Україні не існує. Ну нема, ну ПРОМ в цьому плані монополіст. Ну, завдяки, завдяки там якимсь своїм, є Хорошоп, є там ще деякі, то, ну ПРОМ він сам універсальний. Я ж кажу, з точки зору покупця, от дивіться одразу, як би ви е, сприйняли цю ситуацію, от як ви покупець. І от ви бачите, наприклад, що у вас є у одного продавця є там товари по одній ціні, в іншого в другій ціні. Це базар, це ринок. Ну тут не можна казати, там, що в одного дороже, дешевше, все таке інше. Всі ж просто звикли як? Закупити велику кількість товару, наприклад, в Китаї там, або в Турції, і продавати це все на промі. Виникає дуже велика кількість продавців одного і того ж самого товару, вони заливають його в одинакових картках, він виглядає одинаково, і все, чим може продавець взяти, це демпінгом, більше нічим. Він не може взяти ні сервісом, нічим. Це ну, не послуги. Тому я звертаю увагу ще раз. Якщо ви займаєтесь товаркою і ви хочете йти оце в загальному цьому потоці, то вас прийдеться вам столкнутися з такою проблемою, що там буде демпінг. Люди захотять висвободити свої кошти, там ще по якимось причинам. Тому, якщо ви не виробник, якщо ви, у вас не ексклюзивний товар, то готовтесь до того, що у вас там ну, буде жорстка конкуренція. Конкуренція буде в тому випадку, коли це дійсно нормальний продаваємий товар. Якщо товар не продається, то й конкуренції, звісно, не буде. Тому перед тим, як щось хейтити або ну, за когось заступатися, треба трішечки, на мій погляд, розібратися в ситуації і вже на основі цього робити якісь виводи і ну, знімати відео. Я розумію, що це контент, і люди хочуть на цьому трошки хайпанути, ну, але все рівно, на мій погляд, це неправильно. Я висказав свою точку зору. Якщо у вас є своя, будь ласка, ви можете в коментарях писати, ну, може, я десь в чомусь не прав. Ну, взагалі, це нормальна практика, коли люди спілкуються, а не просто там розказують, що хтось правий, хтось не правий, хтось пробив дно, хтось не пробив і все таке інше. Ну, тому робіть виводи.